Ранок, дружу, другого. Та якого другого? Ранок того дня, коротше, коли я проснувся на пляжі. Вигляд з пляжу. Во, футболка моя. Мене збудив цей пес, який ще не зайшов. Оце. Коротше. Горло. Ладно, буду ще лежати. Все, давай. Привіт! З вами я, Олег. І я навчу вас, як виживати серед моря. Для початку нам потрібні ракушки. Для чого, я не знаю. Заходимо в воду. Ох, і тут занадто дохіра. Ой. Ладно, це все хуйня. Зараз ми постараємося написати на цьому пляжі село ТВ. А що село ТВ? Ну, село ТВ.
Очі на море, чисте й прозоре, гріє на сонце, пісок же пече, і море ласкаве від нас не втече. Море, море, море і пісок, море, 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 ті.
Я тільки почав прати свої шорти, я поправ їх чуть-чуть і такий, бля, я ж вам маю показати. Зараз я вам покажу, як тут я перу шорти. Ось мої шорти, вони вже мокрі, я вже їх трохи прав. Коротше, що треба зробити? Їх для початку треба змочити. Кидаємо їх сюди. Кидаємо їх, коротше, так. Чекаємо хвилі, яка їх змочить. О, хвиля їх змочить. Але нас... О, оця хвиля їх змочила. Але в нас брудні вони були зізаду. Так що ми обертаємо назад ці шорти, тому що я на жопі сидів всюди. Плям не видно, бо то все намокло. Притискаємо одною ногою, одним коліном, щоб це нахуй нікуди не поплило. Беремо жменюку цього і хуярим тако. Вибачте за матюки. Розкидаємо це все. Все, тут є сіль, коротше, і пісок. А пісок це таке жорстке, і ми тут трем, трем, як порошок, коротше, щоб витерти ту всю гідоту, якою тут все замазалось. Зараз 13-та велика хвиля змиє нам це. І ми знову будемо кидати і терти, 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 терти.
Так. Ми це добре тремо. Ну, це 13 хвиля. Ну, ще чуть-чуть. Ладно. Знов беремо жменьку, коротше, цієї херні. Єбашим. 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 І розтираємо. І розтираємо. О, 13 хвиля. І розтираємо. Нам треба, щоб це було чисто. І розтираємо. І розтираємо. Ай, блядь. Курва, камера захляпала. Щас, секунду. Чекай. Що знімає? Курва, дорозтирався. Розтираємо, розтираємо. Ну, коротше, після того, як ви це порозтирали, підносите, підносите, заходите в воду і кидаєте це. Кидаєте це одною рукою важко, але я мушу знімати цю всю хрень. О, майстер-клас від Олежика. Коротше, змиваємо цю всю. Змиваємо, змиваємо. Дивимося, щоб в кишенях не залишався пісок цей. Потім будете з піском ходити в кишені. Коротше, тако розтираємо, розтираємо. Можна закинути далі. Курва, блядь. А, холодно. А. Беремо. Беремо ті шорточки. Вони, по суті, вже готові. О. Вони вже готові, тому футболка сушиться. Зараз їх ми добре викрутимо. І все буде гуд. Все. Отако це робиться. І до завтра це висохне. Все, пока. Коротше, вже сідає в мене батарея на камері, треба буде іншу шукати. Я вирішив збиратися. Зараз перша година. І до 10-ї, до того, коли буде повністю темно, лишається 10 годин. Води в мене нема. Хліб я там заховав, тих півбуханки. Хліб мене не врятує, бо дуже сушить. Води в мене нема, тут мені вже не цікаво. Море вже надоїло. Я вже покупався разів 5. Не цікаво взагалі, не знаю, добиратися було цікавіше. І вчора вночі під музику тусити на пляжі було теж цікавіше, набагато цікавіше. Зараз я складаю палатку, вже рюкзак склав. Лишив то, що мокрі шорти, буду в мокрих шортах йти. Пофіг, буду просто йти. Я знаю, що там є пляжі, там є пляжі, буду тако пішки вдоль. Буду в сторону, до речі, краще буду в сторону Одеси йти. Буду просто йти, буде ніч, прийду, зупинюся, похаваю. Коротше, лишив табличку, цю, що я, до речі, підібрав в Києві. Я її не писав, бачите, на російській написано.
Я цю табличку підібрав там, де я стопив, я її нечайно замітив, я свої не мав, вона мені дуже допомогла. Я її тут лишаю. Дрова наготував, теж лишаю. Нічого, складаю палатку і їду додому. Покажу, як це все зверху виглядає, якщо батарея не сяде. Все, покосики. Блять, я що, долбойоб. Пока. Коротше, буду розкладу палатку десь там далі. Витягну павербанк і заряджу цю батарею. Все, пока. Я, коротше, 2 години йшов, поки дійшов до тієї зупинки. Як ви бачите, вона жовто-синя. Під прапор України. Типу патріоти. Ще я на стінах бачив, де писали «Путін хуйло», це Одеса. І бачив маршрутки на маршрутках. Напрямок, в якому вони рухаються, пише на російській мові. Ільчівськ, так через букву «И». Це все пишеться на російській мові. Дуже популярне пиво чернігівське. Тому. Отут во магазин ззаду мене є, і говорять, що по цій дорозі, яка ззаду мене є, зараз я покажу. Ось, там магазин і дорога, що це веде на пляж. Я зі свого пляжу пройшов пішки, я не їхав ніяк, пройшов, може, кілометрів 5. Йшов босим і в цих в'єтнамках. Не раджу вам брати в'єтнамки, тому що дивіться, наскільки вони тут в мене тоненькі вже. Вони стираються. І дуже болить те. І тут і між пальцем. Між пальцем дуже, дуже сильно натирає. Відкрив орішки арахісовий. Коротше, з шоколадом. Вони розтопилися. Я їх тако хаваю. Ладно, не суть. Купив воду в цьому магазині. Зараз дощ вже перестав майже. А, дощ падає. Такий град їбашив, щойно капець в Одесі. І цей. І валю туди на пляж. Ні, гляну, де він є. Вернуся, закуплю хавати. І піду туди. Просто місце собі наб'ю. Все, пока. Ребята, це піздець, короче. Годину тому я просто годинку спав. Ви бачили, як на зупинці валив дощ. Я вирішив піти зі зупинки по тій дорозі, по якій мені бабуля порадила. Тобто на пляж до моря. Я його знайшов. Пляж повністю пустий. Краще, ніж там той, бо там весь час народ ходив. Вода, мені здається, найчистіша. Глибше, скоріше стає, тобто заходиш і вже зразу тобі по пояс з часом. Тобто не треба валити там пів кілометра, щоб тобі аж тако було. І падав дощ, весь той час падав дощ. І Коротше, піздець. І поки я розклав цю палатку, мені наушники всі в болоті мокрі. Диктофон взагалі намок, я дивлюсь, як він працює досі. Тобто диктофон намок, повністю весь рюкзак намок. Намокла ця футболка, хоча вона вже суха була, намокла в тій, якій був. Шорти взагалі всі брудні. Ось, до речі, я отут я спускався, коротше, далеко вирішив не йти. Бачив ще один магазинчик, не там, де я воду купував, а ще один такий, який вже буде ближче сюди. Зараз я піду туди їсти куплю. Я не знаю, що робити, тому що я вже 3 дня в подорожі, вже навіть за домом скучив. Це море не таке цікаве. Дивіться, яке офігенне море. І воно не таке цікаве вже, і не таке привабливе, тому що я хочу додому. Зараз, секунду, покажу. Дивіться, дивіться. Бруду ніякого нема, вода прозора, капець. Коротше, все настільки супер, я не... Ну, прям не знаю. Фу, і що робити? Я просто думаю отак, ніби... Я думаю піти. Зараз, ну, зараз вже... От я поспав чуть-чуть, там палатка вся мокра. Речі всі мокрі, шорти брудні. Це все має сохнути. Зараз вже майже 6 година вечора. Коли це висохне, хмари, хмари, сонце. Сонце за хмарами сховалося. Коротше, я без поняття, це вряд ли мені вже висохне, хіба завтра зранку. І я буду, походу, вже вертатися додому, або заїду на Холодний Яр до них на цей фест, або не заїду. Хрен його знає. Коротше, Холодний Яр — це в Черкасах. Мабуть, хтось з вас запитається, чи медузи є. Нема медуз, на диво, ні одної медузи я не бачив. Ні одної медузи я не бачив. Ладно, не суть з медузами. Інше. Я думаю, або по студентському купити потяг Ужгород-Одеса, тобто, який через Львів йде, я колись ним вертався років 5 тому. Або далі автостопом. Але я чую, я такий, хочу вже домашньої їжі, вже якийсь такий, хочеться вже додому, хочеться вже менше таскати цей рюкзак. Самому їхати, от так як я поїхав, варіант, тому що будуть кращі пригоди, будуть більше пригодів. Але буде занадто сумно, це раз. А друге, це просто важко буде. Буде важко тим, що важкий рюкзак, палатка, типу, Тягнеш як за двох. Тобто хтось може нести палатку, хтось може оцю 5-літрову воду нести. Тут ти маєш все сам тащити. У мене, коли я йду, рюкзак повністю весь забитий, нема місця. В одній руці палатка, в іншій руці вода і все. Типу, і так я йду. Дуже важко йти, серйозно, дуже плечі болять. Ну зараз суперово, але дуже все болить. Я не знаю, що мені робити. Я речі тут не дуже хочу лишати, але щоб піти купити похавати щось, бо я вже все схавав, схавав ті всі свої шоколадні штучки. І мені треба оце все лишити тут. Тут, по суті, крім тих от далеких рибалок нікого нема. Але все одно стрьомно. Я не знаю, чи шорти ці потрібно надягати. Взувати цю херню. Так важко в тих в'єтнамках ходити. Не раджу вам ніколи брати в'єтнамок. В'єтнамка — це херня повна. Ну, хіба якщо ви не маєте ніякої ваги. Просто от тут, між пальцями, капець як пече. Зараз покажу вам, що в палатці. Вся палатка зверху в піску. Ти спиш, вона сохне, комарні повно. Дивіться, все всередині в піску. Це море таке. Рюкзак наполовину мокрий. В піску. Оцей бокс, муха понизу лазить. Телефон сідає. Коротше, одні проблеми. А зараз секунду витру. А ця штучка, плеєр теж вже сів, тобто вже скучно, вже музики не будеш чути, вже не будеш радіти. Я не знаю, нема дров, щоб вогнище розпалити, але в мене суто й до вогнища нічого нема. Я походу беру гроші. Ну, маю ножик, ну блядь, ви бачите. Беру телефон, беру оцю штуку, беру гроші і йду закуплятися, все, чекай. Коротше, я витратив вже щось 102 гривні. Живу вже третій день, купив хавчику і мені вже на сьогодні хватить. Якось так. 102 гривні. Одеса. Нічого не жалію, хавчику. 38 гривень, 5 сосисок. Коротше, пів буханки чорного хліба, ну сірого. Наше перепитало, що я білий люблю. І цей. І три помідорки таких величезних сам вибирав. А, і майонез. Майонез такий, до речі, офігенній упаковці. Ну, у нас нема на заході такої упаковки. Ой. От, коротше, можете дивитися, як це я йду, руки трясуться. Ну, я вниз і вниз. Головне, щоб в палаці ніхто не шарився, а там є люди, ніхто шаритись не буде.
Я тут порахував, що мені 18 метрів від ніг, тобто мої ноги тут лежать, голова тут. І від ніг 18 метрів до моря. А на минулому пляжі 6 метрів чи 3. Коротше, дуже мало було. Заснути не міг від цього, від шумів. Тут легше, тут набагато легше. Ладно, я буду хавати. Смачного і вам, і мені.